По незрозумілих для мене причинах перший, е, перший зйомка двох хвилин планки відео не записалася, тобто вона записалася, але без звуку. Тому що робити? Йдемо на повтор. Так. І я вертаюся. <laughs> Вертаюся до музики і до
Here I go out
п'яти хвилин по факту. Може, я трошки затягнула в першому варіанті.
the sunshine is my hair,
Я з музичкою вас запрошую тут же і рахую.
and dreams hanging
Що важливо тут, підтягувати живіт та не провалюватись поперековому, поясниці, як завжди.
goes in the sky, and my
Та навіть якщо вже втомилися, підвернули таз, опустились на коліна, завалились чуть-чуть в руки, витягнулись. Та? Або два підходи по хвилині теж рахуються.
is magic
Боковушки теж рахуються.
Look at me standing here on my own again, straight in the sunshine. No
То, певно, Всесвіт вирішив, що я маю бути дуже фігурова.
it's a wonderful, wonderful, no need to laugh or cry.
Wonderful. Або дуже сильна. Або і то, і то.
It's a wonderful, wonderful life. Sun's in your eyes, the heat is in your hair. They seem to hate you because you're there. And I need a friend, oh, I need a friend to make me happy.
Планки з рухом, та, цей клаймбінг, то, відповідно, розведення, вони важчі набагато.
I stand there on my own.
Та, це вже більше кардіо.
Look at me standing here on my own again.
Зміна опори також.
Up straight in the sunshine. No need to
Насправді ми маємо наші дві хвилини.
and hide. It's a wonderful, wonderful
Молодці. І в такому ж режимі продовжуємо до кінця тижня, до суботи, щодня. Повторюся, можна розділяти, але перевіряємо себе і коментуйте, де зупинилися, повертайтеся, якщо зупинилися, і загалом ваші враження та спостереження. До зустрічі!